Вітаю, друзі, колеги та партнери. Мене звати Олександр Сєнкевич і я мер українського міста Миколаєва. Від імені нашої громади запрошую вас на зустріч, яка стане відліком змін для нашого міста п'ятнадцятого і шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року у Варшаві, Республіка Польща. На жаль, наша громада стала відома всьому світові тим, що до деокупації Херсона майже щодня перебувала під російськими обстрілами. За час повномасштабного вторгнення в нашому місті пошкодження зазнали близько двох тисяч житлових будинків, більше вісімдесяти навчальних закладів і ще сотні інших комунальних об'єктів. Зруйновані й десятки підприємств. Я впевнений, що наш форум відкриє нові можливості для відбудови життя кожного мешканця громади та закріпить співпрацю між Миколаєвом та нашими міжнародними партнерами.